Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами послухаємо казку «Як равлик пішов на море». Жив собі маленький равлик Славко. Він був дуже повільний, але мав велику мрію побачити море. Славко чув від старого жука, що море – це величезна блакитна ковдра, яка виблискує під сонцем і співає ніжні пісні хвилями. Щоліта Славко уявляв, як сидить на теплому піску і слухає шум моря. Але дорога до нього здавалася такою далекою. Одного сонячного ранку Славко вирішив.
Досить мріяти. Я вирушаю до моря.
Він узяв свою маленьку мушлю, наповнив її кількома листочками на обід і повільно, але впевнено поповз із зеленого лугу. Зустріч із бджілкою. Славко повз і повз, аж поки не почув гудіння. Це була бджілка Ганна, яка гуділа над квітами. «Куди це ти, Славку?» – запитала вона, сідаючи на ромашку.
До моря.
Гордо відповів равлик. «Ого, це далеко, але я знаю короткий шлях через поле. Лети за моїм гудінням, я покажу», – сказала бджілка. Ганна гуділа попереду, а Славко повз за нею. Поле було повне квітів, і бджілка розповідала йому про їхні пахощі. «Це запах літа, равлику. Море пахне ще краще», – сміялась вона. До вечора Славко дістався до краю поля набагато швидше, ніж думав. Допомога жабки. Наступного дня Славко повз уздовж струмка. Сонце пекло, і він заховався під листочком, щоб відпочити. Раптом почув. «Ква, ква, чому ховаєшся, равлику?» Це була жабка Клара, яка стрибала по камінцях.
Я йду до моря, але мені жарко, далеко ще йти.
Зітхнув Славко. Не біда, я знаю стежку через болото, там прохолодно, а ще я можу тебе підвести. Весело квакнула Клара. Жабка поклала Славка на широкий листок лілеї, а сама штовхала його, наче човник. Вони пливли через болото, а Клара розповідала про рибок і водяні квіти. Море – це як великий струмок, тільки солоний, сказала вона. Славко сміявся і відчував, що мрія стає ближчою. Сюрприз від чайки. На третій день Славко повз піщаною доріжкою. Він уже чув солоний запах у повітрі, але був дуже втомлений. Раптом над ним закружляла чайка Соня. Що це за повільний мандрівник? Гукнула вона.
Я йду до моря, але я такий повільний.
Зітхнув Славко. Море вже близько. Сідай мені на крило, я тебе домчу, запропонувала чайка. Славко міцно тримався за пір'їнку, а чайка злетіла в небо. Під ними блищали зелені луки, річки. А потім ось воно, море, блакитне, безкрає, з білими хвилями, що гойдалися, наче в танці. Чайка бережно посадила Славка на теплий пісок біля самої води. Мрія здійснилася. Славко сидів на березі, слухав шум хвиль і посміхався. Море було ще гарніше, ніж він уявляв. Бджілка Ганна прилетіла з квіточкою, жабка Клара пристрибала з болота, а чайка Соня гойдалася на хвилях. Усі вони раділи за Славка,
Дякую вам, друзі, без вас я б не дійшов.
сказав равлик. Мрії здійснюються, коли є справжні друзі, відповіла бджілка, і всі засміялися.
Відтоді Славко щоліта повертався до моря, але вже не сам, із друзями, які робили кожну подорож веселою і незабутньою. Справжні друзі завжди допоможуть, навіть якщо ти найповільніший у світі. Головне – вірити в свою мрію і не боятися просити підтримки. Чи сподобалась вам ця казка, діти? Скажіть мені, будь ласка, діти, як називається ця казка? Правильно, як равлик пішов на море. А яка у равлика Славка була мрія? Чи здійснилася мрія равлика Славка? А скажіть мені, будь ласка, хто з героїв допомагав равлику? І як саме? Молодці, діти! А зараз до побачення і до зустрічі у казковому світі.